Доброго дня, з вами компанія Автопарк. Вінницький філіал, до нас заїхало нове чудове надходження. Skoda Octavia A сім, один і шість дизель на автоматі з переднім приводом та е, за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто з пробігом триста сорок чотири тисячі. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, е, омивач фар шістнадцятого радіусу, гума на легкосплавних дисках потонована повністю, повторювачі на дзеркалах, чудова оптика, має чудовий місткий багажний відділ. Також в автомобілі є додатковий комплект гуми, е, повний комплект шторок. Далі, друзі, перейдемо по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору, в чудовому доглянутому стані, дах без нарікань, має підлокітники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, управління світла, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа та багато інших яких чудових асистентів. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.